Степногірськ, Успенівку та Григорівку накрили з ер ес зе ве минулої доби. Гатили також з авіації, запускали бе пе ел а. Загалом за добу ворог вдарив по чотирнадцяти містах та селах Запорізької області майже сімсот разів. Тим часом поліцейські евакуювали літню жінку та п'ятдесятивосьмирічного чоловіка з Василівського району.
Надійшло сорок два повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
У Малокатеринівці відновили подачу газу після атаки в ніч на третє листопада. Нагадаємо, тоді ворог вдарив по громаді з ер ес зе ве та кабів.
Аварійна бригада зафіксувала більше десяти осколкових влучань у газогони низького тиску вздовж приватних будинків. Один розподільний газопровід довжиною двадцять метрів збито зі стійок. За день всі газопроводи були відремонтовані, люди залишились з газом.
Тим часом на Запорізькому напрямку ворог десять разів штурмував позиції наших захисників у районі Охотничого, Степногірська та Степового. Усі атаки відбили. Спільно з розвідкою Сили оборони знищили понад три десятки ворожих мавіків, а аеророзвідники шістдесят п'ятої бригади мінуснули кілька одиниць техніки та ворожої піхоти. Український прапор замайорів над островами колишнього Каховського водосховища у сірій зоні. Бійці підрозділу «Братство» проводили операцію біля ділянки Великі Кучугури, де, зокрема, ліквідували двох окупантів. Взявши під контроль територію у сім кілометрів від берегової лінії, на будинку встановили український стяг.